Хочете купувати товари на шістнадцять вісімдесят вісім, але не маєте китайської картки? Не хвилюйтесь! З послугою «Оплата друга» ви можете оплачувати покупки на шістнадцять вісімдесят вісім без зайвих складнощів. Покажемо, як це працює, крок за кроком. Крок один. Знайдіть потрібний товар на сайті шістнадцять вісімдесят вісім та додайте його у кошик. Введіть адресу складу Meest China як адресу доставки вашого товару та натисніть кнопку «Оформити замовлення». Крок другий. Оберіть спосіб оплати Alipay та натисніть «Оплатити». У верхньому правому куті оберіть спосіб оплати «Оплата друга». Попередньо уточніть у служби підтримки Meest China Shop актуальний номер Alipay та введіть його на сайті. Замовлення на оплату успішно створено. Скопіюйте посилання для оплати друга та перейдіть на сайт Meest China Shop. Крок три. У розділі «Оплата друга» вкажіть своє ім'я на шістнадцять вісімдесят вісім, вартість товару, посилання на зображення товару та посилання на оплату. Створіть замовлення. Крок чотири. Оплатіть замовлення. Для цього поповніть баланс на потрібну суму, оберіть замовлення та натисніть «Оплатити». Протягом двадцяти чотирьох годин ви отримаєте підтвердження оплати в кабінеті Meest China Shop. Крок п'ятий. Після отримання оплати продавець на шістнадцять вісімдесят вісім відправить товар та присвоїть йому трек-номер. Скопіюйте цей номер з шістнадцять вісімдесят вісім і оформте посилку в кабінеті Meest China. Крок шостий. Перейдіть у вкладку «Товари», вкажіть основні дані та натисніть «Створити товар». Крок сім. У розділі товарів виберіть необхідні позиції та натисніть «Створити посилку». Заповніть форму комплектації посилки, вкажіть адресу, спосіб доставки та дані про товар. Натисніть «Створити посилку». Заявка буде створена. Крок восьмий. Після етапу комплектації оберіть посилку, натисніть «Сплатити виділене», заповніть платіжні дані та підтвердьте оплату. Слідкуйте за трек-номером у кабінеті і очікуйте прибуття посилки до України. Замовляйте легко та безпечно з Meest China.